У неділеньку у святую, у досвітнюю годину, У славному-преславному місті в Чигирині Задзвонили в усі дзвони, з гармати стріляли, Превелебную громаду докупи скликали. Святими коровгами та з пречистими образами народ з попами з усіх церков на гору йде, мов та Божа пчола гуде. З монастиря святого у золоті аж сяє, сам архімандрит вихожає, Акафіст читає, поклони покладає. Поважно та тихо у ранню пору на високу гору сходилися полковники. І військо, як море, знаменами з бунчугами з лугу виступало та на трубах вигравало, і на горі разом стало. Замовкли гармати, оніміли дзвони, і громада покладає земниє поклони. Молебствіє архімандрит сам на горі править, святого Бога просить, хвалить, щоб дав їм мудрості дознати, гетьмана доброго обрати. І одногласне, одностайне громада вибрала гетьмана, преславного Лободу Івана, лицаря старого, брата військового. У труби затрубили, у дзвони задзвонили, вдарили з гармати, знаменами, бунчугами гетьмана укрили. Гетьман старий ридає, до Бога руки знімає, три поклони покладає великій громаді і, мов дзвоном дзвонить, говорить. Спасибі вам, панове молодці, преславні запорожці, за честь, за славу, за повагу, що ви мені учинили, а ще б краще ви зробили, якби замість старого та обрали молодого, завзятого молодця, преславного запорожця Павла Кравченка Наливайка. Я стар чоловік, не здужаю встати, буду йому пораду давати, по-батьківськи научати, як на ляха стати. Тепер прилютая година на нашій славній Україні, не мені вас, братця, на ляха водити, не мені тепер, старому, булаву носити. Нехай носить Наливайко козакам на славу, щоб лякались вражі ляхи у своїй Варшаві.
Громада чмелем загула, у дзвони задзвонили, гармата заревла і бунчугами вкрили преславного запорожця Павла Кравченка Наливайка.